Ще одне питання з особистих. Добрий день, допоможіть порадою, будь ласка. Маю кредит онлайн в ПУМБ. Сплачувала вчасно, суму обов'язкового платежу сплачувала за 2 рази в місяць. Потім зарплату зменшили, не можу сплачувати всю суму. Сплачую по мірі можливості. Дзвонять кожен день, присилають смс з вимогою негайно сплатити суму простроченого платежу, лякають кредитним комітетом і т.д. і т.п. Що мені робити? Ну, якщо нема чим платити, то чим же ви будете платити? Те, що вони лякають, ну, то хай собі лякають, не звертайте на то увагу. Комітети лякають кредитним комітетом. Ну, то лякайте їх теж кредитним комітетом. Не звертайте увагу на ті слова, а якщо немає чим платити, то все зводиться тільки до одного. Не платіть взагалі нічого і чекайте, поки подадуть позов до суду. Моніторте судову владу, тобто список судових справ, призначених до розгляду. Нехай подають позов в суд і в суді відстоюйте тіло кредиту. Бо воно як зазвичай, ну, виходить так, що платите, ви платите ті відсотки, тіло кредиту, скажімо, 10 тисяч, а ви по 500 гривень кожен місяць платите, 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 і всі 10 тисяч на місяць платите. Так ви так все життя будете платити. А от перестали платити, не платити, хай подають до суду і стягують через суд ті 10 тисяч. Ну і відсотків там скільки, вони ж не стягнуть 50 тисяч відсотків. Хай стягнуть ще 2000 відсотків, і то не стягнуть, а виграють справу. Далі просто передадуть на виконавчу, і виконавча вже в свою чергу <clears throat> буде стягувати з ваших офіційних доходів 20% в рахунок погашення цього кредиту. От і все. Це ідеальний варіант, я рахую. Просто якщо немає чим платити, то все зводиться тільки до цього. Не платить взагалі ні копійки, подають позов в суд. В суд ви не ігноруєте, ви дивитесь, там, які позовні вимоги. Тобто, ну, добре, якщо тіло 10 тисяч, і вони подадуть на 12. Ну, тоді можна рукою махнути і все. Суд присудить цю суму і добре. А якщо тіло 10, а вони на 50 подадуть, то, ну, треба захищатися в суді і відстоювати поближче, скажімо так, до тіла кредиту. А потім ж виконавча <clears throat> і ніяких відсотків, нічого. Просто є у вас офіційний дохід, там зарплата, грубо кажучи, в 5 тисяч гривень. От вони будуть 20%, це 1000 гривень стягувати там, рік чи півтора по 1000 гривень будуть стягувати, стягнуть по цьому виконавчому провадженню, і все, і кредит закритий. От, я рахую, що такий варіант би ідеальний.